І раз ми заговорили за Трампа, він видав наказ, в якому сказав запускати місію Genesis. І що таке місія Genesis? Це національна AI-програма масштабу Манхеттенського проекту. Так, отака величезна, тільки про AI. І вона націлена на те, щоб об'єднувати всі національні там ресурси, суперкомп'ютери, дата-центри, датасети і в цілому всіх направляти в сторону AI для того, щоб Америка залишалася попереду технологічного прогресу і створювала наукові прориви, як там в біотеху, в мікроелектроніці, в енергетиці, коротше кажучи, в купі різних важливих для держави стратегічних напрямків. Найближчі пару місяців вони мають розібратися з тим, які у них є ключові національні челенджі, умовно кажучи, з якими їм треба боротися, а потім вже будуть думати про інфраструктуру. А чи стане це рушієм наукового прогресу, чи буде у них національна LLM, чи буде це чергова перероздута національна програма, яка просто споживає купу ресурсів і видає дуже мало цінності, ми побачимо ще не скоро.